Тим часом в Україні активізувалися аферисти. Телефонують або надсилають на адреси приватні пошту і мені листи щастя з повідомленням: ви виграли солідну суму, як правило, кілька сот тисяч гривень, але ми їм вам від... виплатимо, якщо ви придбаєте дрібничку. Фен, плед. І на те, що коштують ці дрібнички втричі дорожче, ніж в магазині, люди часто вже не звертають уваги. Великий виграш затьмарює очі та розум, а шахраї тільки додають жару за допомогою фахових психологів. Словом, прозріння настає тільки коли закінчуються гроші. Дехто взагалі опиняється на межі. Ось які драматичні історії зібрали наші колеги з програми «Дістало».
Ви знаєте, хотіла покінчити самоубійством, тому що це я виную себе, що це я, через мене чоловік отако чуть не пропав, чуть не помер. І, і син на мене кричав, а я все надіялась, та як же вони мені, ми вам гарантуємо, ось дивіться, ми вам гарантія, ви скоро отримаєте, ви поправите здоров'я, ви зробите ремонт.
Чому правоохоронці не хочуть приймати заяви від жертв шахраїв? Розслідування програми «Дістало» дивіться завтра о двадцятій двадцять. У нас же далі про головну політичну новину тижня. Партія «Народний фронт» не піде на місцеві вибори. Прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що немає на це часу, зайнятий реформами. Таким чином, «Народний фронт» не влився в блок Петра Порошенка, як це зробив «Удар». Питання в тому, чи завадить це формуванню єдиної потужної партії влади, за яким ми нині спостерігаємо. В принципі, процес для України не новий. Партії влади формувалися і за часів Ющенка, і Януковича. Таким же шляхом давно йде і Росія. Історичний досвід і нові реалії досліджував Володимир Соколов.
Сенсації не сталося. Після кількох місяців переговорів команди президента і прем'єра так і не змогли домовитися про спільний похід на місцеві вибори, про єдиний список, єдину фракцію у парламенті і тим більше єдину партію.
З Яценюком все добре, не переживайте за нього.
До останнього вагався, чи зливати свій удар з блоком Петра Порошенка «Солідарність» навіть київський мер Віталій Кличко, оскільки це фактично ставить хрест на існуванні його партії. До того ж чимало ударівців проти такого об'єднання.
До першого серпня Віталій Володимирович бив себе кулаком в грудь і казав, що удар іде окремо. Ми всі йому вірили. <laughs> От ситуація, от і все.
Але в Б П П знайшли переконливі аргументи. Без їхньої підтримки вдруге обратися міським головою Києва Кличку буде значно важче. Крім того, пообіцяли зробити його керівником президентської партії.
Хочеш перемогти у бою – викопай такий окоп, щоб в нього помістився друг.
І на сьогоднішньому з'їзді ми маємо сформувати такий окоп, щоб в ньому помістилися всі наші друзі.
Щоправда, рити окопи для друзів бажаючих поки небагато. До складу президентської сили увійшло лише дев'ятнадцять ударівців.
Це крок з одного боку позитивний, а з іншого, ну це навіки. Це, як казав класик, і братська могила ще. З одного боку і пам'ятник, а з іншого боку і братська могила.
У блоці Петра Порошенка іншої думки. Хоча подібних провладних об'єднань в Україні було вже чимало. Достатньо згадати лише блок «За їду», як в народі назвали «За єдину Україну». Влада його створила для участі в парламентських виборах дві тисячі другого року. До нової політичної сили тоді увійшла ледь не вся владна верхівка. Глава президентської адміністрації Литвин, прем'єр-міністр Кінах, головний податківець Азаров, інші відомі діячі. Однак на виборах заєдисти отримали менш ніж дванадцять відсотків голосів виборців, що фактично означало поразку. І вже через кілька місяців свого існування в парламенті їх блок розвалився.
Юлія Тимошенко. Під її керівництвом ми забезпечимо український прорив!
Ще один грандіозний політичний проект – блок Юлії Тимошенко. У дві тисячі сьомому на дочасних парламентських виборах політсила прем'єра здобула друге місце. Люди в білому у парламенті займали цілі сектори. Щоправда, рівно доти, доки на виборах президента Тимошенко не програла Януковичу. Згадує її колишній соратник Микола Томенко.
Специфіка цього формування полягала в тому, що це були дуже велика кількість бізнесменів, директорів холдингів, підприємств, установ, тобто вразливих людей, які точно не здатні переживати опозицію. І коли справа дійшла до повернення Януковича, особливо коли справа дійшла десятого року, зрозуміло, все попливло.
Недовго плавав на політичній арені і президентський блок Віктора Ющенка. Наша Україна – народна самооборона. Хоча як гарно все починалося. На дочасних парламентських виборах дві тисячі сьомого до НУНС увійшло дев'ять партій і чимало знайомих усім облич, які нині вже входять до інших політичних проєктів.
Вельмишановний пане президенте, вважаю за велику честь бути в передвиборчому, а точніше в виборчому списку блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Це виклик особисто для мене.
Втім, постійні чвари за посади у таборі помаранчевих вже через кілька місяців після виборів призвели до розколу НУНС.
Згадайте цю п'ятірочку, так? Луценко, де він зараз, де Гриценко, де Катеринчук. Ющенка їх особливо, хоча Ющенка їх називав своєю п'ятіркою, потім вони всі, е- коли Ющенка вже пішов у, у круте піке, Вони всі розбіглися, тому що насправді їх об'єднувала там а, пропрезидентськість.
Пішла в небуття навіть партія регіонів, яку фахівці називали найбільш монолітною силою, і в лавах якої за президентства Януковича були зібрані всі високопосадовці держави.
Голова Партії регіонів Віктор Янукович.
Кінець настав несподівано. Після втечі Януковича з України регіонали втратили не лише лідера, а й багато посад. Хоча Нестор Шуфрич називає й інші причини розвалу партії влади.
Наша помилка в тому, що ми не зупинили певних царьків. Були ж у нас там, як їх назвали, бахчової культури, арбузової кампанії. І тільки після втечі Януковича було прийнято рішення переформатування партії регіонів, що реально відбулося.
І ось черговий владний проект. От тільки чи надовго? Враховуючи історичний досвід подібних провладних об'єднань, всі вони були недовговічними, оскільки залежали переважно від того, як довго їхні партійні лідери будуть у владі. За даними різних соціологічних опитувань, поки що президентська сила – лідер місцевих перегонів. Але багато залежатиме від того, як поглинання блоком Петра Порошенка удару сприймуть на місцях.
Сьогодні ми робимо відповідальний крок. Бо як ніколи можливий реванш старих сил. Сил, з якими ми з вами, колеги, боролись на Майдані.
Петро Порошенко прибув на з'їзд одразу після обрання Кличка лідером партії. Говорив, крім іншого, про важливість об'єднання демократичних сил, особливо в умовах російської агресії.
Безпосередньо управління п'ятою колоною, загнаною нами вже зараз в глибоке підпілля, Москва знаходить способи і як створювати псевдопатріотичні рухи, і як маніпулювати реальними патріотичними почуттями українців. І незважаючи на те, що собаки лають, наш караван буде йти.
Щоправда, без Народного фронту Арсенія Яценюка. Буквально в той час, коли тривав об'єднавчий з'їзд Б П П і удару, прем'єр-міністр зробив хід конем, заявивши, що його партія не братиме участі в місцевих виборах.
Коротко, оперативно і саме основне, зрозуміло. Я не хочу бути зв'язаний по рукам і ногам в питанні проведення реформ. Ми прийшли провести ці реформи, і я чудово усвідомлював, на що я йду, разом з іншими членами нашого уряду.
І я це зроблю. І ми робимо це кожен день. І мене не обходять тимчасові політичні рейтинги політичних партій.
Втім, на Арсенія Яценюка у Б П П не дуже і розраховували. Тут хоча б дві політсили до кінця об'єднати. Принаймні, перша словесна перепалка між Луценком і Кличком вже виникла прямо на з'їзді під час обговорення назви партії. Віталій Володимирович наполягав, аби у назві згадувався його удар. А Юрію Віталійовичу і стара назва подобалася.
Коли в першому ряду сядуть е, люди із значками «Народний фронт», я тоді подивлюсь на цю назву. Я вже прикинув абревіатуру, бо Б П П УС я ще можу вимовити. А от коли туди вставити дві чарівні букви Н Ф, е, я починаю.
Е, Юрій Віталійович, давайте далі продовжувати. І зараз ми зараз буде.
Поки ж робочою назвою партії вважається Блок Петра Порошенка, Удар, Солідарність. А втім, об'єднання чи то поглинання триває. Володимир Соколов, Факти тижня.